Також Буданов, керівник ГУР, готується до отримання звання Героя України, тому що помімо цих аеродромів там зараз є проблеми із підводним флотом Росії, а це робота ГУР більше всього. Але що хочу сказати з приводу стратегічної авіації, яка постраждала дуже і дуже серйозно в Росії. Є аеродроми Бєлоє, Дягєлєво, Лєнє і Іваново. Це чотири. Там, кажуть, ще є п'ятий. Ну, в мене немає ще інформації, але е, те, що там знищили Ту двадцять два М три і Ту дев'яносто п'ять, то до цього, друзі, настільки я розумію, там ще було знищено і мігів тридцять перших, більше тридцяти штук. Це нам говорять зараз за стратегічну авіацію, за літаки, які могли піднімати ядерні боєголовки, і цим самим Росія постійно залякувала весь світ. І Медведєв, це остання така крапка була е, їхня, <laughs> щоб їм прилетіло. Медведєв почав розказувати там за Третю світову, за те, що прилетить американцям і європейцям, бла-бла-бла, бла-бла-бла. Його попередили в Америці, що ну, заспокойся, алкаш. Тому що Кізін сказав, у нас теж алкашів хватає, але ж вони не ходять, не погрожують всьому світу. Тому е, розказувати вони роз, розказували постійно. А сьогодні говорити вже, в принципі, нема про що, тому що е, практично вся ця авіація стратегічна, якщо не знищена, то пошкоджена. І відновленню, я думаю, вона не підлягає, тому що запчастини, ну, робилися в нас в Україні. От. Багато запчастин. Тому я думаю, що нічого там доброго не буде. Але ще дуже багато, я думаю, ще буде інформація і сьогодні, завтра, післязавтра про літаки, які менш говорять. А це е, ті ж самі сушки, це іли і, ну, багато-багато чого іншого. Тому, в принципі, Медведєв, я думаю, зараз буде розказувати, що е, бомбити Америку вони будуть уже на кукурузниках, от, е, максимум. От, по великому рахунку, друзі, ситуація рівно така.